Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. 28 листопада у Дніпрі пройшли громадські обговорення впровадження проєкта глобальної реформи освіти в Україні, вибудови і впровадження системи академічних ліцеїв замість звичних старших класів. Головна їх тема – реформа профільної середньої освіти та особливості її впровадження саме у Дніпропетровській області. Подія реалізується Міністерством освіти і науки України в партнерстві із швейцарсько-українським проєктом DECIDE – децентралізація для розвитку демократичної освіти та за сприяння Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нашій студії менеджерка проєкту DECIDE, заступниця голови громадської організації DOCCU Валентина Полторак та експерт проєкту DECIDE, який займається моделюванням мережі закладів профільної середньої освіти для Дніпропетровської області, Павло Остапенко. Вітаю вас, пані Валентино, та пане Павло, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і давайте в лоба. У чому сутність реформи та?
Ну, власне, це не нова реформа. Це реформа «Нова українська школа», яка впроваджується з 2017 року.
Продовження реформи НУШ. Так.
Це просто її третій етап, завершальний етап, який потребує такої особливої уваги уряду. Дійсно, створюється нова мережа академічних ліцеїв, але паралельно реформується і професійно-технічна освіта, яка також за ідеєю уряду, за ідеєю реформи НУШ, має бути вибором для понад половини дітей після 9 класу. Так що ми створюємо фактично дві мережі академічних ліцеїв і професійних коледжів.
Яка особливість впровадженні саме у нас?
Ви знаєте, ми проаналізували дуже багато різних освітніх систем, тому що наш проект, ми надаємо аналітичний супровід уряду в цій реформі, долучаємо провідних експертів, ми їх вже, мабуть, понад 400 долучили з різних сфер, також працюємо з управлінцями різних рівнів, зокрема з головами громад. Особливість в тому, що ця система в Україні, вона буде орієнтована на вибір предметів. Так і в інших країнах світу. Але у нас переважно власниками цих академічних ліцеїв, відповідно до законодавства засновниками, будуть саме територіальні громади.
Так.
В інших країнах це здебільшого області. Але оскільки територіальні громади в Україні великі, Україна велика країна з великою площею, то ми вважаємо за необхідне, і так відповідно прописано в законодавстві, надати таку можливість саме територіальним громадам.
В кожній територіальній громаді буде і початкова школа, і базова школа, а от далеко не в кожній вже буде академічний ліцей. Це пов'язано з демографічними показниками. В першу чергу, ви всі розумієте, яка у нас наразі демографія. Вона і до війни була достатньо неоптимістичною. У нас в 30-му році мав відбутися великий спад населення, так само і в Дніпропетровській області. Але через чинники війни дуже багато сімей поїхало з України, діти з цих сімей навчаються онлайн, і тому, звичайно, маємо це врахувати.
Так.
Ну, власне, ці академічні ліцеї, вони мають мати мінімум 300 учнів. Такий законопроєкт наразі перебуває на громадському обговоренні.
А максимум?
Ви знаєте, максимуму нема, але я можу сказати, що, наприклад, в країнах Європи такі академічні ліцеї – це понад 1000 учнів. Найкращий варіант – це коли 1500 і більше. Чому? Тому що діти можуть вибирати собі різні профілі, різні напрямки, змінювати ці напрямки, обирати різні напрями здобуття освіти, які відповідають певним професіям.
Ну, і кількість фахівців, які викладають, буде збільшена, я так розумію.
Ну і, відповідно, звичайно, кадрове питання, та й викладачі, їх має там бути менше.
Так.
Ну, але для України через таку велику площу 1500 дітей в академічному ліцеї – це радше така мрія в сільських і селищних територіях. Хоча це цілком реально в великих містах, і саме так воно і буде відбуватися, наприклад, в місті Дніпро, або місті Одеса, або в місті Києві.
У мене ремарочка, таке питання. А я так розумію, що навчальні заклади, які колись належали, ну, на балансі були в області, ну, їх або передадуть, або ну, у них немає шансів стати академічним ліцеєм, я так розумію.
Ну, якщо ми говоримо про школи, то вони вже передані на баланс громадам.
Угу.
Це було частиною процесу децентралізації в 2020 році.
Це в цьому році, навіть раніше.
Коли громади утворилися, вони отримали у свою власність всі заклади загальної середньої освіти.
Так.
Є, звичайно, спеціальна освіта, наукові ліцеї, оце все знаходиться у власності області, область є засновником.
А там же інші є. Да. І вони не будуть реформуватись.
Ну, там буде реформований зміст, але ця реформа, вона не торкається цих рівнів освіти.
Все зрозуміло. А в мене питання, дивіться, є формування та моделювання мережі. От я хотів би розуміти, тут, мабуть, фахівець більше ви, да, Павло, тому розкажіть, як це, тому що я подивився по термінам, да, по строкам, я так розумію, що зараз поки цей етап виповнюється, а впровадження це наступного року, з наступного року.
Угу.
Тому що таке формування і що таке моделювання закладу освіти?
Ну, ми зараз більше проводимо аналіз поданих пропозицій від територіальних громад і, відповідно, обласних департаментів освіти і науки. І цей аналіз передбачає як аналіз територіальної доступності, так і аналіз демографічного потенціалу певної території. Ну, для мене, якщо чесно, це такі прості речі, але вони потребують певних знань, навичок і так далі, і застосування там тих же там, ну, певних комп'ютерних програм для того, щоб там побудувати зону доступності, переглянути, які можуть бути шляхи довезення і так далі. Тому от сьогодні, наприклад, ми розглядали по Дніпропетровській області ту проектну мережу, яку затвердила вже своїм рішенням навіть обласна рада, відповідно до чинного законодавства. І по цій затвердженій вже мережі ми проводили аналіз, чи та кількість академічних і професійних ліцеїв буде достатньою, як для міста Дніпро.
А це вже моделювання.
Так, ну ми якби...
Тобто, фактично, вона вже сформована юридично, про неї вже було голосування.
Так, ну тут яка історія, що областей у нас 24 і АРК, а ми командою одні, тому <laughs> все поступово.
Так.
І десь ми встигаємо до голосування обласною радою розглядати, ну, проводити такі громадські обговорення.
Так. А десь даєте рекомендації, я так розумію.
Да, а десь фактично в обласних рад це було вимога закону зробити це до 1 вересня цього року. Тому, власне, по Дніпропетровській області ми вже по факту дивимося, що прийняли. Але, ну, це ж не є догмою.
Ну, зрозуміло, да. Ви просто не встигали, тому що у вас менше, ніж <laughs> областей.
Тому так, і це не є догмою, тому ми можемо і на цьому етапі проводити аналіз і вже тоді якби і моделювання. Тобто, якщо ми на етапі аналізу бачимо, що на певних територіях, в межах певних там територіальних громад, де проживає певна кількість населення і, відповідно, певна кількість дітей, які будуть навчатися в цих ліцеях, і вона і запропонована кількість ліцеїв, їхня потужність не відповідає, то ми вже тоді, ну, фактично моделюємо, дивимося, скільки потрібно.
Так, так. Угу.
І таке теж є в Дніпропетровській області, не в усіх областях, але це одна із таких тем, ну, фаз роботи. А інша фаза роботи – це ми попереджаємо територіальні громади про те, що деякі їхні плани, ну, важко буде реалізувати. Тобто є такі, наприклад, територіальні громади, я не буду називати, але вони знають, хто це.
Так, да.
Йде, наприклад, проектний контингент, проектна кількість учнів, яка буде відповідно до демографічного прогнозу і наявної ситуації.
Менша, ніж так, да.
Так, там є одна, а ліцеїв вони хочуть умовно в два, десь в три рази більше.
Ну так.
Тобто це ж також, ну, якби перевитрати. Ці заклади треба готувати. І, власне, чому от наш етап моделювання перший, для того, щоб, ну, реально зрозуміти, які заклади потрібно далі вже готувати це.
Тож мета реформи, вона не тільки в організації цих закладів, а і ви повинні зробити ту кількість, яка оптимальна для бюджету країни, для демографічної картини, яка склалася зараз.
І так,
Я так розумію, тому що ну, люди, переселенці, да, там, вони їдуть на захід, і ми розуміємо, що якісь там регіони у нас залишаються без достатньої кількості
саме так. Ну, звісно, що війна свій відбиток серйозний накладає, це також враховується.
учнів. І фахівців, я так розумію, не тільки учнів.
Тобто в нас рівняння з дуже великою кількістю змінних, на жаль.
І саме наша Дніпропетровська область – це одна із областей, в яких оце рівняння дуже важко вирахувати.
Так, але на то ми і спеціалісти, щоб їх рахувати.
Да. Ну, а в мене тоді питання ще таке. Дивіться, щоб фінансувати, це питання фінансування таких закладів, воно лише з обласного бюджету, чи існують ще інші якісь там методи фінансування академічних ліцеїв? Та...
Ну, я можу розказати, як зараз, тому що законодавство в сфері старшої профільної освіти, воно лише розробляється наразі.
Як зараз, да. Да. Угу.
Зараз фактично держава оплачує заробітну плату педагогічних працівників, і в державному бюджеті ви можете побачити оцю статтю видатків під назвою «Освітня субвенція».
Так, так.
Окрім того, держава видає багато різних субвенцій, наприклад, на укриття зараз, бо це дуже потрібно і актуально.
Так, цільові такі, да.
Так, на шкільні автобуси, на нову українську школу, на обладнання і таке інше. Кожного року ці субвенції можуть змінюватись. І це, власне, той внесок держави, який вона робить в розвиток шкіл.
Так.
Але матеріально-технічну базу основну оплачує територіальна громада з місцевого бюджету, тому що школа, вона належить громаді.
Так.
У нас є спеціальні заклади освіти, такі як, наприклад, наукові ліцеї, мистецькі школи, і вони вже фінансуються з обласного бюджету.
Угу.
Але також держава оплачує освітню субвенцію, тобто зарплату педагогічних працівників.
Так, так.
У старшій профільній школі ми бачимо таку ж систему розподілу коштів, тобто це буде зарплата педагогічних працівників, яка буде надходити з державного бюджету.
Це субвенція буде державна, так? Угу.
Держава також, по ідеї, і так воно відбувалося у всіх країнах світу, де створювали подібні мережі, буде фінансувати зміну обладнання, тому що ідея ж цієї реформи в тому, щоб діти вчилися в сучасних школах з новим обладнанням, STEM-лабораторіями, робототехнікою і мали можливість вибрати, до якої спеціальності вони мають хист.
Угу.
А для цього, звичайно, треба сучасне обладнання і якісно підготовлені фахівці. Це такі важливі запоруки. Ну і, власне, громада тут може бути активним учасником цього процесу, додатково мотивувати учителів, додатково мотивувати керівників закладів освіти і, звичайно, змінювати матеріально-технічну базу на краще. Ну, ви знаєте, громади в Україні, вони дуже багато зробили для того, щоб школи виглядали краще. От ми з колегами працюємо з 2020 року і можемо побачити оту різницю, яку привнесла реформа децентралізації. Коли вони стали власниками, якщо громада спроможна, то громади, звичайно, інвестували в покращення закладів загальної середньої освіти і всієї мережі, яка їм, власне, належить. Тому от ми тут бачимо, що громада є більш ефективним власником шкіл, зацікавлена в тому, щоб діти, які тут живуть поруч, щоб вони ходили дійсно в сучасну школу, не їхали кудись в іншу громаду, а ходили саме поруч з домом.
Ну так. Ну, це таке питання, ми знаємо.
І тому виникає ось стільки дискутивних питань.
Да, це дуже дискутивне питання, тому що я розумію, як тільки дитинку, яка там вчилася поруч від материнського серця, забирають колись <laughs> в іншу громаду, то і я так розумію, що це такий, мабуть, психологічний аспект, але він буде присутнім. І я читав, що реформування цієї мережі освітньої, воно, ну, я так почитав, що хочуть навіть зробити так, щоб при них були гуртожитки. А це питання, я думаю, нове. Коли ми кажемо, це не були профільні технічні заклади, да, технічної освіти, професійно-технічної освіти. Там люди якось звикли, що це існує. Да? Вони поїхали в технікум, там вчилище раніше, і там є гуртожиток. А тут ми, коли розмовляємо про академічні ліцеї, це для більшості, мабуть, люди сприймають як звичайна старша школа. Да? І тут ми зустрічаємось з гуртожитком. От розкажіть.
Ну, ви знаєте, це питання дійсно нове для шкіл, звичайних загальноосвітніх середніх шкіл, але не нове для професійно-технічної освіти, для фахової передвищої освіти, тому що діти там і живуть у гуртожитках дуже часто, і отримують стипендію.
Так.
І от, власне, цей досвід наразі уряд хоче використати і для академічних ліцеїв. Але насправді територія підвезення в більшості випадків, 99,9%, мабуть, Павло підтвердить та мою тезу, воно не перевищує 30 кілометрів. Але ми, з іншого боку, ми розуміємо, що, звичайно, в гірських територіях 30 кілометрів вертикально це може бути дуже велика проблема. От буде певна кількість виключень, дійсно, в мережі академічних ліцеїв, де треба буде будувати пансіони, так звані.
Так, так. Угу.
Ну, але це питання обговорюється в уряді. До цієї реформи долучено не лише Міністерство освіти і науки, а ще й Міністерство розвитку громад і територій, яке відповідає за благоустрій територіальних громад, за їх діяльність в Україні, ну і, звичайно, відповідає за інфраструктурні питання.
І я так розумію, що коли ми кажемо про пансіони, то ми розуміємо, що якесь фінансування життя самих учнів. І це буде покладено на плечі територіальної громади.
Ви знаєте, це питання дуже дискутивне. І на сьогоднішній день ми маємо спершу побачити всю мережу і побачити кількість пансіонів. Але з тієї картини, що складається в нас наразі, ми розуміємо, що пансіонів буде дуже небагато насправді, і от саме для них буде формуватися нова модель фінансування.
А чи можна учням сподіватися на те, що у них будуть такі ж умови, як і учнів професійно-технічних закладів? Я маю на увазі, по-перше, стипендію.
Стипендія не передбачається, але я впевнена, що держава завжди, знаєте, може преміювати найкращих з кращими академічними результатами або найактивніших.
Не передбачається. Ну, як і це і було, да.
Або це може зробити і територіальна громада, саме так сьогодні дуже часто відбувається.
Дякую. І дивіться, питання таке. За планом, наскільки я розумію, да, впровадження цієї реформи старшої школи, воно буде відбуватися ще скільки? 4 роки, так розумію, да? Чи скільки?
Ну, ви знаєте, діти, які зараз вчаться в 7 класі нової української школи, вони підуть в старшу школу в 27-му році.
Так. Оце у 27-му році.
Тобто часу дуже небагато насправді.
Да.
Але ми розуміємо, що ми цю реформу не запровадимо за 2 роки, за 3 роки.
Так.
Тут потрібна ґрунтовна робота. І наразі ми плануємо такий стратегічний план, дорожню карту реалізації реформи до 33-го року.
Угу.
На сьогоднішній день вся експертна спільнота вважає, що десь до 33-го року за багатьох передумов нам хотілося б перемоги, нам хотілося б миру на нашій землі. До 33-го року у нас уже з'явиться та мережа академічних ліцеїв, яка потім уже десятками років надалі буде працювати в усіх громадах в Україні.
Питання таке. Я не про академічні ліцеї, а про взагалі про реформу. Дивіться, як дитині зорієнтуватися та батькам, куди після закінчення середньої школи дитині піти? Я так розумію, що коли з'явиться можливість обирати академічний ліцей, чи це буде профільні якісь ліцеї, да, професійно-технічні, як допомогти дитині зорієнтуватися?
Ну, ви знаєте, насправді зараз є можливість обрати для себе робітничу професію. Так роблять 35% дітей в Україні.
Так.
Але ми хотіли би, щоб престиж професійної освіти, він значно підвищився. От ми представляємо швейцарський проєкт, і я, наприклад, дуже добре знаю систему освіти Швейцарії. Так от там від 65 до 75% дітей щороку для себе обирають саме профтех. Це дуальна форма освіти. Діти не стільки обирають заклад професійно-технічної освіти, як обирають для себе підприємство, на якому проходять стажування, фактично працюють, отримують заробітну плату. А 2 дні, наприклад, з 5 вони навчаються в профтесі. Отака цікава система. Ну, ми розуміємо, що в Україні її, мабуть, важко буде побудувати за 3 роки.
Ну, вона впроваджується, наскільки мені відомо, і у нас в області.
В деякі елементи цієї системи дійсно впроваджуються на Дніпропетровщині.
Так.
Це такий, знаєте, ну, дуже цікавий досвід, кращі практики, як ми їх називаємо.
Да, я знаю, мені відомо, що з колегами з Німеччини впроваджується це дуальна система навчання, і є навіть коло компаній, які долучають вже фахівців для своїх робіт, учнів, якраз завдяки оцій впровадженій системі дуальної освіти.
Мені особисто ця система дуже імпонує. Вона є в Швейцарії, в Німеччині, ще в Австрії. Там дуже високий відсоток дітей обирає для себе робітничі професії. Я була в таких профтехах особисто. І ви знаєте, це дійсно такий дуже прогнозований вибір, тому що ці заклади освіти, вони виглядають як дуже сучасні технологічні університети.
Так, да, і оці партнери.
З робототехнікою, зі STEM кабінетами, з сучасним обладнанням.
Да.
І всі ці держави, про які ми говоримо, вони інвестують величезні кошти саме в розвиток професійної освіти.
Да.
Але ми розуміємо, що в Україні ситуація дещо інакша. В нас від 70% до 75% подекуди, ну зараз трошки зменшився цей відсоток, да, це 65%, обирають для себе саме заклади вищої освіти, здобувають декілька професій і потім не працюють за фахом. Я вам можу навести такі дані з Держстату, що до війни в нас молоді люди віком до 35 років, маючи від 2 до 3 дипломів, в 70% не працювали за фахом. Я думаю, що ми наразі не маємо таких ресурсів, щоб готувати за державний кошт фахівців, які не знаходять собі роботу.
Так, да.
Але, ну, загальна середня освіта – це про можливості, про вибір. І тому в базовій школі з 5 класу передбачається запровадити таку посаду кар'єрного радника. От саме наш проект, ми наразі пілотуємо такий підхід в 10 громадах.
Поки що не на Дніпропетровщині, але після візиту до вас ми розуміємо, що для вас це абсолютний пріоритет.
Так, так і є.
Думаємо про те, щоб розширити цю програму. Кар'єрний радник – це та людина, яка має забезпечити дитині можливість їздити на підприємство, подивитися, як працюють фахівці. Це не обов'язково робітничі професії, це і фахівці з вищою освітою, які можуть розказати про свій професійний досвід.
Звісно, да.
Також впроваджуємо програми Цюрихського педагогічного університету. Вони, до речі, на 5 континентах впроваджуються, з профорієнтації. Дитина виявляє свої сильні сторони, свої схильності, аналізує, до чого в неї є інтерес, пробує себе в різних сферах. І оце задача базової школи. Тобто до 9 класу вже напрям плюс-мінус у дитини має бути визначений.
Допомогти, так.
Але ми знаємо, що батьки дуже сильно впливають на цей вибір. І тому тут передбачена певна робота з батьками, просвітницька робота і залучення їх до організації таких поїздок на підприємства, візитів в школу.
Навіть з батьками.
Та, наприклад, в Швейцарії є окремий день на рік, коли діти приходять до своїх батьків на роботу. Це вихідний в школах. Діти йдуть на роботу до батьків, спілкуються з їх колегами, дізнаються про їх професії, про суть їхньої роботи.
Це, я вважаю, це дуже цікава історія. От, я думаю, що наша держава могла б на законодавчому рівні це питання вирішити. Ну, але у нас обмаль часу, ми не встигли все обговорити, але я радий, що ви нас завітали і проговорили, ну, важну тему. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала менеджерка проєкту DECIDE, заступниця голови громадської організації DOCCU Валентина Полторак та експерт проєкту DECIDE, який займається моделюванням мережі закладів профільної середньої освіти для Дніпропетровської області, Павло Остапенко. Дякую, що були з нами. Побачимось і дякую вам.